На саміті НАТО Україна отримала максимальну кількість підтримки. Про це заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції. Почуємо це.
Ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона в війні. Без популізму, без балачок, запрошення в НАТО і членство в НАТО Україна отримує швидко, як тільки закінчиться війна. Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі. Запрошення нашій державі, якщо або будь-якій державі, ну ми говоримо про Україну, якщо вона у війні. Їм для запрошення потрібно консолідоване рішення всіх членів НАТО.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, разом з нами в цій годині. Вітаю і вдячний, щиро вдячний за те, що так пізно знайшли можливість.
Вітаю, доброї ночі.
Те, що ми зараз почули від Володимира Зеленського, ну насправді це можна було почути ще до саміту НАТО від багатьох західних аналітиків, західних медіа про те, що ну фактично програмою «Максимум» для України наразі може бути ось ця дискусія про посилення підтримки, але точно не членство в НАТО. Чи те, що ми зараз почули, воно закриє ось цю таку дискусію про те, що а може, а раптом якимось чином до завершення війни?
Ну, звісно, що ми почули достатньо сильну позицію в формулюваннях саміту. Це про незворотність шляху України в НАТО, да, незворотність процесу. Зрозуміло, що і ми чудово це знаємо, що і цей момент він теж був під питанням, і це завдяки постійній роботі України, тиску України і наших союзників. І це формулювання з'явилося і залишилося. Тож, в принципі, да, гадаю, що логічно, що це прозвучало від президента безпосередньо на прес-конференції, бо дійсно це певним чином стабілізує і ось цю дискусію і зупиняє її. Тим більше, що і Україна, і наші партнери, ті, хто нас підтримав, ми зробили все для того, аби прозвучало запрошення. Да? Тобто це було на минулому саміті Вільнюському, після якого Україна отримала максимум в іншому вимірі в співпраці, да, наприклад, там підвищення статусу комісії Україна-НАТО до Ради Україна-НАТО і систему безпекових договорів Після відповідної заяви Великої Сімки взагалі. Зараз це ми, от це формулювання про незворотності процесу і про розширення присутності НАТО. Тобто, в принципі, за великим рахунком, з якихось заперечень щодо можливого запрошення насправді юридичного плану або якихось їх не було, да, тобто немає. Але ну, є констатація факту того, що і тобто ця позиція вже, да, виявилася остаточною у НАТО, що з консенсусу в цьому плані досягнути буде неможливо. Да. І тому, в принципі, ось воно і прозвучало, і насправді це дає чіткість і ясність для нашого подальшого руху і відносин. Ну, враховуючи, що які у нас вже склалися відносини з Північно-Атлантичним альянсом, то ми практично є, да, і так би мовити, не будучи членом, у нас рівень відносин такий, як у багатьох членів, і рівень співпраці теж дуже високий. І зараз ця співпраця розвивається ну, ще більш активно, і тому тут треба зосереджуватися на цьому і на тому, щоб дійсно в одномоментно прозвучав, після того, як прозвучало запрошення, після переможного закінчення війни, ми могли бути запрошені до Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, але чи пришвидшить темпи в підготовці до членства, власне, той період, в якому ми наразі перебуваємо, коли, ну так принаймні видається, я не знаю, як буде на практиці, але бодай зараз те, про що сказав Володимир Зеленський, можна буде відсунути ось ці маніпуляції на тему вступу тут і зараз і просто конкретно сфокусуватися на темпі тої роботи, яку Україна повинна зробити. Чи це вдасться зробити?
Гадаю, що так, тому що, наприклад, навіть ну, який раніше, да, рівень представництва НАТО в Україні був, було два центри, да, Центр НАТО в Україні, Центр інформації і документації, їх потім об'єднали в один. І, в принципі, за великим рахунком, це була там представництво і просвітницька функція. Да. Зараз, коли підвищується статус представника, да, тобто буде спеціальний представник, тобто практично це і тоді, да, наприклад, можна було говорити, що це представництво НАТО, да, але зараз це практично посол і особа, яка і координує допомогу, і веде іншу роботу. А саме яку роботу? Да? Тобто Ми вже бачимо ось навіть на таких прикладах, що в соціальних мережах в Україні, в Фейсбуці, да, з'являється оголошення про конкурс для роботи в цьому новому центрі, який змінюється. Там буде велика кількість офіцерів, яких туди відрядили їх держави, члени НАТО. І завдання, одне із завдань – це добитися готовності України до вступу в проведення реформ якраз в галузі безпеки і оборони. Да? Тобто, це, знову ж таки, це і створюється і також і нова структура для допомоги, да, Україні. Це, ну, фактично командування. Да? Тобто ось ця робота, яка в принципі і так велася, а тут, коли є на місці безпосередньо орган, який не, да, от ці такі стандарти НАТО, да, які є, ну, достатньо таким уже мемом практично, пояснює, що це, як це безпосередньо на місці.
Ну, побачимо, чи це дійсно на практиці здинамізує ось цей процес.
Тобто,
Це теж питання наразі відкрите, просто будемо очевидно за цим стежити і повертатися до цього.
так, однозначно.
Я вам вдячний за те, що знайшли час.
Дякую.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, з нами щойно на прямому зв'язку.